31 грудня Зоряна знову залишилась на роботі найдовше. В офісі вже давно вимкнуло світло, колеги розійшлися жартами, обіймами і поспіхом, кожен до свого дому, до ялинки, до салатів і сміху. А вона ще сиділа за комп'ютером, роблячи вигляд, що їй важливо дописати останній лист, перевірити ще одну таблицю, хоча насправді їй просто не було куди поспішати. «До завтра, Зоряно, з Новим роком», – кинула на прощання охорона. «І вас», – тихо усміхнулась вона, накидаючи пальто. На вулиці вже пахло святом. Мороз щипав щоки, десь лунали феєрверки, люди несли пакети, ялинки, коробки з тортами. Зоряна йшла повільно, слухаючи, як під ногами хрумтить сніг, і думала, що цього року все буде як завжди. Їй було 38. Вона давно жила сама. Спочатку казала собі, ще не час, потім все ще попереду, а тепер уже майже і не мріяла. Не тому, що не хотіла любові, а тому, що втомилася чекати і розчаровуватися. «Куплю собі щось просте на вечерю», – подумала вона, заходячи в магазин. Сир, хліб, може, мандарини, чай. У магазині було людно і гамірно. Черги, візки, запахи копченостей, мандаринів. Зоряна взяла невеликий кошик, їй багато не треба. І вже стоячи на касі, вона звернула увагу на бабусю перед собою. Маленька, охайна, в темному пальто і старенькій хустці. Бабуся викладала на стрічку продукти дуже обережно, ніби кожен з них мав свою цінність. Хліб, молоко, пачку гречки, трохи цукру, кілька мандаринів і маленький шматочок сиру. Касирка пробила суму, бабуся дістала гаманець, порахувала гроші, раз, другий, і її руки трохи затремтіли. «Не вистачає», – тихо сказала вона, – «тоді сир заберіть, і мандарини теж». «Бабусю», – м'яко озвалась касирка, – «що лишаємо?» Зоряна відчула, як щось стислось в грудях. Вона навіть не встигла подумати, просто протягнула картку. «Залишайте все», – сказала вона, – «я доплачу». Бабуся повернулась до неї розгублена. «Доню, та що ти, не треба. Зараз час такий». «Треба», – усміхнулася Зоряна. «Сьогодні ж Новий рік». Вони вийшли разом. Бабуся дякувала, ніяковіла, а потім Зоряна просто взяла її сумки. «Я вам допоможу, я все одно йду в той бік». «Та я недалеко живу», – сказала бабуся, – «он там, за рогом». Дорогою вони розговорилися. Бабусю звали Ганна, вона жила сама. Син з невісткою поїхали в село родину провідати, а вона не захотіла їхати. «Літнім людям важко з дороги на дорогу», – зітхнула вона, – «а я тут вдома телевізор подивлюся». Коли вони дійшли до під'їзду, біля дверей стояв молодий чоловік. Він нервово ходив туди-сюди, поглядав на телефон, на двері, знову на телефон. «Пані Ганно», – раптом вигукнув він, – «а ви не знаєте, де мої батьки? Я приїхав, хотів сюрприз зробити, а вдома нікого». «Ой, Артеме», – здивувалась бабуся, – «та вони ж у село поїхали, вони ж і навіть не думали, що ти приїдеш. Там зв'язку нема, певно». Артем розгублено усміхнувся. «От такий сюрприз. Я з-за кордону спеціально на Новий рік до них». «Та чого ти тут на морозі стоїш?» – сплеснула руками бабуся. «Заходь до мене, все одно самій сидіти». Вона глянула на Зоряну. «Доню, і ти заходь, не відпущу. Сьогодні такий гарний вечір». Зоряна хотіла відмовитись, але чомусь не змогла. У маленькій, але дуже затишній квартирі пахло старими книжками, яблуками, теплом. Бабуся швидко накрила стіл: хліб, сир, мандарини, чай. «От бачиш», – підморгнула вона Зоряні, – «все знадобиться». Вони сиділи, говорили, сміялися. Артем розповідав про життя за кордоном, про роботу, про те, як сумував за домом. Зоряна слухала і ловила себе на думці, що давно так не сміялась.
Коли годинник почав відбивати 12-ту, бабуся перехрестилася. Нехай цей рік буде добре для нас всіх. Вони підняли чашки з чаєм. І в ту мить Зоряна раптом відчула – це її новий рік, справжній, не самотній. Артем подивився на неї і тихо сказав: «Знаєш, я не вірю у випадковості, але, мабуть, дарма». А потім були прогулянки, дзвінки, теплі розмови. А згодом весілля. І бабуся Ганна плакала від радості, кажучи: «А я ж казала, що добрі вчинки завжди повертаються, бо інколи, щоб зустріти своє щастя, не треба шукати, достатньо просто допомогти і не пройти повз».